Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна, і в цьому відео ми з вами поговоримо, це буде друга частина про те, як важливий сон і чому я не можу спати в Італії, і хто мені в цьому заважає. Так от, моя мама, скільки би я її не питала, скільки би я її не просила, що мама, будь ласка, поговори зі Стефаном. Справа в тому, що він сикло, він таке сикло, він дуже залежний, він дуже такий, знаєте, піддається впливу. А маман, вона деспотична така жінка, яка може отак от потрішки, потрішки у мізки тобі вбивати, вбивати, вбивати якусь ідею, і рано чи пізно це вистрелить. Вона така жінка, яка може сказати так, буде так або ніяк. І він її слухається, тому що він оце горлопанить, це, знаєте, як ото кажуть, коротше, піздабол. Ось. А насправді він ніщо, звуть його ніяк. У розвитку він залишає бажати кращого. Ось. Але для моєї маман ліпше бути одруженою з таким, чим от, жити самій. Так, вона що хотіла, вона від нього отримала. Вона хотіла документи, вона жила, працювала нелегально в Італії, не сплачувала податки, потрібні були документи і статус легальний, тому вона одружилася, <laughs> верніше, вона одружила на себе ось цього італійця, який був нікому не потрібен, навіть румункам. Ось, потім, може, якось зніму відео, як це все відбулося. Так от, італійці і сон. Я хочу сказати, що італійці, вони взагалі така нація, знаєте, ночна, нічна нація. Вони дуже полюбляють десь о 8 починати вечеряти, і це все в них затягується навіть до 12, якщо вони у ресторані з друзями, сім'ями. І я дуже часто бачу, коли, от, наприклад, я з кимось вечерюю дуже пізно, і маленькі діти поруч за іншими столиками з італійцями. І, наприклад, це, скажімо так, коли йде школа, тобто це не літні канікули, а коли школа. Я так дивлюсь на годину, що 11, 12, вже на пів на першу, а діти все зі своїми батьками у ресторані. Маленькі діти десь поруч сплять. Ось. І я думаю, так їм же через 5 годин, через 6 вставати вже в школу збиратися. Коли ж їх діти будуть спати? І оцей тотальний і хронічний, знаєте, недосип. В мене була знайома на курсах Марго, так ось вона була одружена з італійцем, в них була маленька донечка, і от як її італійський чоловік ще до одруження, він звик по п'ятницям ходити з колегами Увечері на вечерю робити. І там, і до ранку, і до ранку. І він сказав моїй знайомій, що ти можеш залишитись вдома з малою і спати, а я пішов гуляти. Звичайно, моя знайома сказала: ні-ні, я піду з тобою, і вона завжди була з ним, і оця малеча була з ними, і вона там спала, оця бідолашна маленька дівчинка, вона там спала у куточку десь на стільцях отак собраних, але італійського чоловіка самого пускати не можна, і тому вона з ним ходила. А щоб залишитись, знаєте, вдома, щоб залишитись вдома і бути з дружиною і з донькою, ні, такого в італійця немає. Ви що? Ні. Ось. Тому я дуже часто бачу в ресторанах діти, які сплять під гучну музику, під гучний оцей регіт, крики італійців. Вони самі по собі дуже такі шумні і розмовляють дуже і гучно. І тут ще спить маленька дитина. Потім <laughs> отут в мене вхідна двері, і я чую, коли з гостів повертаються додому сусіди. І там є діти маленькі, і я от думаю, 2:00 ночі. Вони тільки приїхали, всі троє дітей ходять у школу, вони тільки приїхали з гостей. Поки вони там роздягнуться, поки вони покупаються чи не покупаються перед сном. Вже о 6-й, о 7-й треба вже прокидатися і збиратися в школу. Що італійські діти, вони зовсім не сплять. Розумієте? Може, тому вони такі всі, знаєте, знервовані, тому отакі в них оці жести, вони завжди кричать, завжди в них як то істерика така. Не знаю, може, тому що в них не вистачає сну. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кого в мене на каналі більше, жайворонків чи сов. От я, наприклад, класична сова. Я класична сова, яка вимушена жити життям жайворонка. Тому що от все, от щось вчити, чимось займатися. В мене мозок вмикається от десь приблизно після 7-ї вечора. І десь до часу ночі я дуже така активна, мені спати не хочеться, але ну як не хочеться, коли на завтра вставати на роботу, розумієте? І тому ти вимушена оце все совине подавити в собі і жити життям жайворонка. А зранку я прокидаюся, звичайно, якщо ти спиш 4-4,5 години, зранку ти просинаєшся ніяка, варена як курка, така вся котта, як тут кажуть в Італії, котта – це варена. От. І дуже-дуже-дуже важко. Я одного разу працювала з маленькою дівчинкою, я коли до них прийшла, дівчинці було десь 10 місяців, отак. І вона постійно смоктала пальчик оцей великий. І смокче, і смокче, і смокче, і смокче. І потім в неї на пальчику отут навіть така, знаєте, мозоліна вже була до крові. І це ознака того, що дівчинка дуже нервує, вона маленька, їй 10 місяців. І оцей смоктальний рефлекс, це її заспокоює. І вона цей пальчик, вона з роту не винімала. І коли я поговорила з мамою, ну там ще така була мама, от на кшталт моєї, знаєте, яка, ну, така холодна, знецінююча, така. От, але я кажу, ви знаєте, що ну, ця дівчинка, вона погано себе почуває, вона плаче, вона дратівлива, вона завжди, знаєте, така знервована. І оця мама, Дівчинки? Вона мені сказала, ну це ж ваша робота працювати з дитиною, щоб вона була спокійною. І коли я починала все оце розпитувати, чому ж дівчинка така, я з'ясувала, що до них приходять гості, які оці всі кардебалети, оці всі, знаєте, танці, шманці і гучна музика в них десь до часу до 2. Ой, мої хороші, така жара, така жара, що телефон вимикається. Так от, я з'ясувала, що приходять гості і до 2 часов ночі, і музика, і танці, і странне діло, що на них не скаржуться. А справа в тому, що батько цієї маленької дівчинки, він був адміністратором цього будинку, тому що, ну, куди скаржитись, ось. І вони кажуть, ні, ну ми десь гуляємо і танцюємо десь до часу, а потім ми на балконі куримо. І ви можете собі уявити, оця дитяча кімната, вона виходила вікнами на балкон, тобто дитина, а я ще думаю, чого я кожного разу приходжу на роботу зранку, і у дитячій кімнаті такий, знаєте, дуже неприємний такий запах сигарет. Думаю, та що ж таке, що вони прям вдома біля дитини курять? Ні, вони з друзями курять на балконі ночі, це все тягне у дитячу кімнату, дівчинка спати не може, вона кричить, вони до неї не підходять, тому що їм сказали, що нехай кричить, потім сама засне. І ось дівчинка була настільки знервована, що я потім вже організувала цієї дівчинці сон, тобто, ну, принаймні після обіду вона в мене спала десь 1,5 години. Вони навіть не хотіли мене пускати додому, тобто мене з коляскою виставляли рано вранці, давали з собою там воду для дитини, якусь та їжу у термосках, і щоб я навіть додому з дитиною не приходила, тільки увечері, можете собі таке уявити, боже мій. От, але ні, я з ними сперечалася, і я добилася того, щоб дитина спала в своїй кроваті після обіду, щоб в неї був такий півтора годинний сон. Ось, вони це в мене вилучили навіть зарплати, тому що дитина спить, ви ж не працюєте. Я кажу, як я не працюю? Я прасую дитячу білизну, поки спить, доки спить дитина. І потім в мене теж повинен бути одна година відпочинку. Тобто, якщо ти працюєш 8 і більше годин, то одна година відпочинку в тебе повинна бути. Так що, мої хороші, сон дуже важливий. І дівчинка стала більш спокійна, більш така, знаєте, ну, вона була розумничка в мене, ця дівчинка. От. От що ще хочу сказати. Це для мене, нас так не вчили, нас так не привчали. Я пам'ятаю, коли я була маленька, і моя маман приходила з роботи, а вона деякий час працювала у нічну зміну. І вона приходила, коли я була в школі, я зі школи приходила, вона спить. Не дай Боже, я щось там грюкну, стукну, вона просиналася, мене так лупили, знаєте, так лупили за маленький грюкіт. І тут я бачу зовсім інша картина. І я розмовляю з мамою, як з мамою. І я кажу, мам, я б від вас пішла, але мені, по-перше, нікуди піти. І ти це знаєш, що по документам, італійським документам я повинна бути тут. Або піти до іншої людини, яка візьме за мене відповідальність на теренах Італії. От.
Всі мої документи пов'язані от з цією адресою, з цим диваном. Ти це знаєш прекрасно. Потім, ти знаєш, що я хвора, ти знаєш, які в мене погані обстеження і результати обстеження. Ну невже ти не можеш з ним поговорити, щоб він не шумів, щоб я могла довше поспати, хоча б на годину, не 4 години, як я сплю, хоча б 5 годин. Ні, це отак, знаєте, оце стіна, стіна. Ось. І справа в тому, що, звичайно, от ви мені пишете: Маріанна, одні пишуть, чому ти так часто ходиш на ті побачення? Ну, часто я не ходжу. От я, до речі, була нещодавно на побаченні, ось ви бачили відео, це було більше, ну, ніж за рік і 3 місяці. Я перший раз пішла на побачення і те, отак от. Хоча людина виявилась досить приємна, з гумором, з почуттям гумору, і мені це дуже подобається. Але ось бачите, він теж шукає жінку з квартирою. От. Ой, щоб була добра людина з усіма удобствами, ось, зручностями. Ні, вона не хоче з ним розмовляти. Більш того, коли він на мене кидається, коли він на мене оре, вона його заохочує. Вона каже: ой, бідолашний, бідолашний, як вона тебе виводить, як вона тебе провокує. А чим я провокую, коли я тільки кажу, що я хочу спати? Будь ласка, якщо ти не хочеш спати, зараз спекотно бути навіть зранку вдома, ось ключі, приготуй, знаєте, античіпо, тобто заздалегідь приготуй свої речі, щоб вийти з дому, як ти хочеш, і виходь з дому. Але не так, що ой, я те забув, я се забув, і грюки, стуки, все. І йому все рівно, скільки зараз четверта, п'ята, ні, він повинен, якщо він не спить, ніхто спати не повинен. І коли моя лікар каже: Маріанна, ти знову не спиш, я бачу по обстеженням, що ти знову не спиш. Все. <laughs> Ну, що я можу зробити? Що я можу зробити? Тому, мої хороші, знаєте, я вже шукала такі відео, де розповідали психологи і оці науковці по сну, лікарі, які що за 3-4 години можна виспати, знаєте, як Штірліц, за 3-4 години, отак, за 20 хвилин, як розвідник, і потім ти знов відновлений такий, бадьорий. Ні, в мене так не виходить, мені потрібно спати довго. Тому навіть з цієї причини я собі шукаю людину, чоловіка, жінку, мені вже все рівно, розумієте? Ну, жінку я маю на увазі, щоб жити разом, може знімати якось квартиру, але це теж інше відео, мені дуже важко зняти квартиру. По-перше, нема за що, а по-друге, якщо орендодавці бачать, що ти інвалід, а я не можу цього приховати, вони тобі ніколи не здадуть квартиру, тому що вони знають, що, не дай Боже, ти не будеш платити, вони тебе не зможуть не вигнати, нічого з тобою зробити не можуть. Розумієте? Ось, тому для мене зараз найбільше бажання, щоб закінчилася війна, І друге найбільше бажання, щоб виспатись. От виспатись. Я вже думала, знаєте, десь на неділю кудись поїхати, так, за останні гроші кудись поїхати і виспатись неділю, але ж потім все рівно ти повинна повертатися ось в це адіще і знову спати 4, 4,5 години. Так що такі справи, мої хороші. Пишіть мені, скільки ви спите зараз з цими нічними тривогами, з цими. Я собі скачала додаток, я вимкнула звук, але я бачу, куди оці рашисти б'ють по Україні, і як часто лунає ця повітряна тривога. І не дарма лікарі кажуть, що зараз в Україні настільки повисився, зріс оцей рівень онкозахворювань, психічних захворювань, тому що люди постійно у стресі і немає сну, люди не сплять, люди завжди в такому рівні тривожності, що це все зашкалює. Мої хороші, тримаймося, не зважаючи ні на що. Ось бачите, як я розмовляю, тому що хочу, дуже хочу спати. Дуже спекотно і дуже хочу спати. Всього вам найкращого, мирного неба і віва Україна! Чао-чао!